Новий навчальний рік у Бердичівській територіальній громаді розпочинають 15 шкіл і 14 дитячих садочків. Для близько чотирьох сотень випускників цей перший дзвінок стає особливим.
Вже останній для нас перший дзвоник, тому було дуже приємне хвилювання всередині. Розумію, що вже таке ніколи не повториться в моєму житті.
Це мій останній рік, який я можу провести зі своїми однокласниками, коли ми можемо просто разом посидіти за партами, просто посміятися.
764 маленьких здобувачів знань уперше переступили поріг рідної школи.
Я хвилююсь, як ніколи, і збираюся до школи, бо сьогодні перший раз я йду у перший клас.
Підтримують своїх дітей батьки, адже, кажуть, важливо, із яким настроєм йти до школи.
Видно по всьому, що їй подобається, що вона рада, вона чекала сама про це говорить, чекала дуже довго. От, нові знайомства, нові друзі.
Загалом 8717 учнів пішли цьогоріч здобувати знання до 15 загальноосвітніх шкіл. Вдруге навчальний рік у місті розпочинається в умовах воєнного стану. На лінійках учні дякують тим, завдяки кому навчання розпочинається, захисникам. І з сумом згадують полеглих за Україну. Більше 2000 дітей, виїхавши із батьками, не повернулись, наповненість класів зменшилась.
І перед навчальним роком, перед 1 вереснем, нам потрібно було закривати окремі класи. Там, де було 4 паралелі, ми робили 3 паралелі, де було 3 – 2. Не зачіпали ми дітей в початкових класах в надії на те, що все-таки вони мають мету повернутися.
На жаль, зазначає начальниця управління освіти, цьогоріч довелось закрити й одну зі шкіл.
Ми закрили у цьому навчальному році ліцей номер 3 у зв'язку із тим, що там навчалися тільки дітки за вечірньою формою навчання, і таких дітей у класі повинні було бути не менше 15 осіб. Так як там ми переглянули всі списки, багато дітей виїхали, багато не повернулися, і таких дітей налічувалося в класах по 8, по 10 чоловік, тобто не відповідало нашому чинному законодавству. Повністю всі діти, які навчалися в вечірніх класах, будуть зараз розміщуватись у ліцеї номер 12. Ми там формуємо, добираємо дітей, добираємо тих ще дітей, хто навчатися бажає і за кордоном, і в нас таку форму здобуває освіти, як екстернат.
Усі заклади освіти, запевняє Валентина Адаменко, готові до нового навчального року. Більшість із них забезпечені найпростішими укриттями.
Що минулий навчальний рік ви заходили і бачили, що це були просто підвальні приміщення, то сьогодні ми можемо говорити, що це найпростіше укриття. Ми вирівняли повністю підлогу, ми зробили штукатурку стін, електропроводку поміняли, лампи світодіодні поставили, зробили знову запаси води. У кожному закладі освіти є по декілька генераторів.
Тобто все, що можна було від нас зробити, ми все зробили.
На жаль, немає власного укриття перша та восьма школи. Аби навчання проходило очно, учні першої користуватимуться укриттями міськвиконкому та одного із ОСББ. Восьмої навчатимуться тимчасово у змішаному форматі на базі п'ятої.
Уже сьогодні підписаний договір на виконання робіт, є переможець. Ми надіємося, що до 31 грудня дані роботи будуть виконані і вже після Нового року гімназисти 8-ї школи повернуться до рідних стін.